Наступний сюжет із Волинського краєзнавчого музею. У ньому про цікаву шевченкіану молодого лучанина Руслана Теліпського. Він об'їздив всю Україну, відвідав шість інших країн. З усіх місць він привозив не просто враження і знімки на пам'ять, а художні світлини будь-яких меморіальних згадок про Тараса Шевченка. двісті фото різних об'єктів, п'ять років мандрування. Неважко здогадатися, яким важливим тепер стало для Руслана його захоплення.
Вірніше, це буде сказано, що це не захоплення, це вже покликання. Я досить відповідально відносився до своєї справи.
Збирати ще є що. Ніхто не полічив, скільки є пам'ятників Шевченку. Цифра коливається від чотирьохсот до тисячі. І таке дивовижне фотографування – це більше, ніж звичайний, так би мовити, спортивний інтерес.
І це такий патріотичний проєкт. Я хотів би залучити і молодь, щоб молодь дивилася до наших, верталася до наших витоків, до, до наших традицій, до самобутності, щоб навіть крізь призму цих світлин, щоб люди знали, що Шевченко є різностороннім, тому що автори зображають пам'ятників Шевченка дуже різно. Від старця, коли зображали, і так змушено було зображатися пам'ятники під час радянської влади, показуючи його як борця-революціонера за світле майбутнє, тому що, як, як правило, вони сприймали, що Радянська імперія, перепрошую, Російська імперія – це був ворог для радянської соціалістичної влади. Відповідно, вони зробили його агітатора і пропагандиста під час становлення тільки української радянської державності. І, відповідно, це було дуже легко переконувати людей в патріотичних своїх надбаннях і налаштуванні правити на нашій території.
Свідомо чи несвідомо Руслан своєю виставкою підняв ще одну проблему – стереотипного уявлення про Шевченка і перетворення його на ідола, коли не є важливим той сенс, який закладається в пам'ятник, важлива їх кількість. Втім, зі слів автора виставки можна зробити висновок, що нині ситуація змінюється на краще.
Пам'ятник у Варшаві відрізняється, є пам'ятник у Чернігові доволі гарний. І зараз тенденція доволі гарних пам'ятників, це спричиняється тому, що є зараз кастинг, конкурсна основа, і вже дійсно люди вибирають. Наприклад, хотіли встановити пам'ятники у е, столиці Угорщині, у Будапешті, а українська громада не дала такої можливості, тому що автор не знає історію походження нашого видатного титана народної думки, не знає його прояв і зобразив просто так, як нібито на світлині хотів передати зображення, а не вдалося. Люди сказали, ні, це не є, це, це не є пам'ятник, це не є Шевченко наш.
Найближчим часом Руслан планує гайнути до Румунії. Втім, зітхає, все буде залежати від обставин. Мандрує ж він із власного бажання, отож і за власний кошт. Заодно фотографує і кінні пам'ятники. Це ще одне його захоплення зі сфери монументального мистецтва. А винагорода, вочевидь, це адреналін та пригоди. А після виставки, сподіваємося, до цього додадуться і ваші позитивні враження.